В сьогоднішньому відосі ми розберемо, для чого пити сушені буряки, про що ми з Марією мріємо і що плануємо на майбутнє в плані спортивних досягнень, що найважче дається нам як спортсменам і що обмежує наші здібності в біговому прогресі та встановленні нових рекордів. Ну і звісно ж поділимось, що саме робити бігунам та тренерам, які хочуть тренуватись або тренувати розумно та науково.
Вова, до тебе питання, що робити бігунам та тренерам, в яких нема тебе, але вони хочуть тренуватися розумно і досягати своїх мрій.
Добре, це така невеличка рекламна інтеграція, але Team чотириста чотири є курс для тренерів та для спортсменів, які хочуть усвідомлювати все, що вони роблять в тренувальному процесі.
<laughs>
Вони або вже запустились, або скоро запустяться. Ми вже через них пропустили понад сто п'ятдесят людей. З них найкращих випускників ми беремо працювати в нашу команду. Ми туди всіх учнів своїх запрошуємо, які хочуть нас розуміти. Це, типу, не тільки для тренерів, а просто для розуміння всього, що відбувається в тренувальному процесі. Харчування, відновлення, фізіологія, біохімія, анатомія, техніка. Коротше, все, що ви хочете спитати у тренера або не до кінця розумієте про ті тренувальні цикли. Коротше, все, все на світі про спортпіт не буду далі розжовувати, але дуже цікавий курс. І всіх вас я туди запрошую. Отам буде посилання в, в Telegram, напишіть туди е, щось, і вам допоможуть його разом з нами пройти. І таким чином ви зрозумієте, що до чого, і зможете тренуватись також свідомо і розумно, і прогресувати швидше, і не сперечатись з тренером, або сперечатись, якщо ваш тренер не правий. Таке теж інколи може траплятись. Це перший варіант. Другий варіант – звертайтесь в Team чотириста чотири як в команду, де хтось з нас, тренерів, буде з вами працювати і рухати вас до ваших спортивних мрій, але не просто рухати, а рухати розумно, максимально науково і так, що всі питання, які у вас будуть виникати, у вас будуть закриватись по більшості до того, як вони виникнуть. Тож це була хвилинка реклами, але це дійсно чудові проекти, і я прям в них дуже вірю, що це вам сподобається. Тож наступна частина буде про тебе і про мене, як саме про спортсменів.
Мгм.
І перше питання: що найважче дається в твоїй спортивній кар'єрі?
Слухатися тренера. <laughs> Це важко, бо мені хочеться ще більше, ще швидше, а Вова мене ступорить. Розумно, все, все розумно, я розумію, але мені хочеться, я ж кажу, десь із, із того, що я теж тренер, і мені теж хочеться десь свого чогось додати. А так я взагалі, я обожнюю біг, мені все подобається, я кайфую від цього.
Значить, мені, ну, по-перше, по-перше, най-, найважливіше і найважче, що мені е, виходить, то менше їсти.
<laughs> Ну ладно, точно.
Це просто жопа. Бо я так собі думаю, що, ну, на мені дуже багато зайвої ваги, і сьогодні я біг з вагою десь вісімдесят п'ять, зі зростом сто вісімдесят три. Тож нормальні бігуни з таким зростом важать шістдесят вісім, там ось Ігор так важить і чудово біжиться. І є враження, що якщо я буду важити шістдесят вісім, мені теж буде чудово бігти. Але то для мене прям драма. Це мені дуже важко дається, і це треба контролювати, і в мене все побудовано навколо того, щоб воно контролювалося. Це перше. Друге, я повністю згоден про час, бо е, це дуже проблемно, бо мені хочеться і проект розвивати, і тренерів навчати, і людей навчати, і з учнями працювати, і тренування проводити.
Мгм.
Ну, коротше, все на світі хочеться одразу, і все хочеться на максимум, і це певна така проблема з пріоритетами, які дуже погано вдається вирішити поки. З відновленням мені, в принципі, все нормально, але, знову ж таки, це питання часу, бо спати, наприклад, дуже прикольно. Я <laughs> якось спробую, поки цей тиждень просто так Red Bull заливаєш три літри і ходиш, не кліпаєш навіть очима. Головне, що ви маєте розуміти, що якщо ви хочете кудись швидко бігати або триатлонити, то перший ресурс, який вам для того потрібен, то час на відновлення та на тренування. Бо навіть якщо у вас є гроші, але часу нема, то нічого не вийде. Тобто, якщо ви спите п'ять годин на день, скільки б у вас не було грошей, ви ніяк не компенсуєте це і не зможете ніяк прогресувати до швидких результатів і там, не знаю, на кону поїхати, поки ви спите п'ять годин. Тож час точно, їжа точно, та й все. Все інше дуже легко мені. Мені взагалі немає втоми. Втома то для слабаків. Психологам не кажіть, що я так кажу.
Про що ви мрієте і чого прагнете досягнути?
Можемо по-різному. Ну давай, давай спробуємо.
Ну.
Значить, про що я мрію? Я мрію змінити світ, <laughs> якщо так, дуже скромно. Е, ну, насправді це дуже, дуже правдива штука. Я мрію про те, що ми зможемо е, переписати історію, змінити аматорський спорт, можливо, не тільки біг, а ще й триатлон, і плавання на краще. Ми вже цим активно займаємось і дуже хочеться і далі. Це по-перше. По-друге, я мрію дізнатись, де в мене є такі генетичні ліміти, які я не можу подолати. Ці ліміти, вони десь існують, але я дуже далеко до них, і мені дуже цікаво, бо є враження, що можна швидко бігати, швидко плавати, все, що завгодно можна.
Мгм.
І я мрію колись дійти до того, що я зароблю гроші, які я хочу заробити, і зможу трошки розслабитись, менше працювати, ото більше спати і перевірити, на що я взагалі здатен в нормальних умовах, якщо хоча б просто як звичайна людина жити і працювати. Це друга моя мрія. Е, ну і третя, ну я мрію підготувати рекордсменку світу е, з добового бігу, мабуть. Напевно, така е, ідея в мене є. Ось такі три мої мрії, до яких я прагну. А твої?
Ну, я думаю, в мене трошки скромніше <laughs> е, бажання. От, е, ну, по-перше, напевно, це просто така моя ідея по життю, що мені хочеться, щоб біг залишався зі мною на все життя, і для мене це було як звичайною рутиною, і, умовно, в шістдесят років я собі спокійно могла вийти на марафончик десь за кордоном, там, збігати з усіма. От, і кайфанути від цього. А друге, зараз тоді це про те, щоб стати Чи, <laughs> щоб стати чемпіонкою світу з добового бігу.
Та давай, давай, можна казати.
Я думаю...
Каже, трошки скромніше.
<laughs> Ну, це, але знов таки, ну, це я от так поставила собі, да, якусь планочку, просто, <laughs> ну, я не знаю, може ще щось круче є, от, тому я так кажу і скромно.
Ну, каже, трошки скромніше я буду. Ну, можна ще рекордсменкою, та, трошки якусь.
Да, от. Ну, да, в принципі, це поки так. <laughs> Два бажання.
<laughs> Мені так подобається, що ти така, типу, та я так трошки скромніше, ну просто хочу бігати все життя, ну і стати чемпіонкою світу. Типу.
Так, а що, хтось прийде ще і поб'є мій рекорд, тому, ну, типу, це ж така може бути одноразова акція, нічого такого.
<laughs> Ну, ск-, е, ти зможеш сказати, що ти ніколи то не бігала, і то взагалі не рекорд був, і все. <laughs> Що, на твою думку, є неетичною поведінкою, е, бігунів, і що тебе дратує, ось, наприклад, на змаганнях або просто в поведінці бігунів, з якими ти контактуєш?
Ну, на забігах найбільше, що мене дратує, це коли хлопці, наприклад, чесно, я признаюсь, коли хлопці стають позаду мене і починають бігти, ніби я їм пейсер, і потім вони такі: ой, дякую тобі, що ти нас провела. Мене, чесно, це бісить. Ну, типу, мене...
Ти ж казала, попереду бісить, позаду вже теж бісить?
Ні, ну коли хлопці прям, ну, так от стої... ну, стоять і прям відчувається, що вони хочуть, щоб я їх провела. І, а?
Це якийсь сексизм. А якщо б це були дівчата?
Ні. Ну, з дівчатами нормально, ну, типу, ми ж ніби як конкуруємо.
Це і є сексизм.
<laughs>
Це прямо рівно він. Це ти прямо в Вікіпедії читаєш, що таке сексизм, і оце можна ставити.
Просто е, чому так, чому так кажу? Бо зазвичай е, ці хлопці потім дуже близько стають біля тебе і починають розводити лікті і починають штовхатися. Або прямо аж занадто, поняв, тобі аж вухо дихають, і це теж дуже бісить. Ну, типу, дівчата так не стають один до одної, а хлопці прямо ж туляться до тебе.
Е, можливо, можливо, це подоб-, ти просто подобаєшся хлопцям, і їм приємно до тебе, е, близько знаходитися.
Ну, типу, я не в клубі, щоб тулитися. Ну, то можливо. Бо буває, що і таке і на п'ятки наступлять, ну, типу, це теж неприємно. Альо, треба тримати, ну, відстань. Гарна порада вам. Так, ну, напевно, теж хейт, типу, коли там, та от я сьогодні її переможу, переможу, або його переможу. Та народ, ну, що?
Сьогодні була ситуація, е, ми стояли, приходить якийсь чувак, я не знаю, хто це, ну хтось, якась незнайома людина, і каже, як збігла?
А, а.
Ти кажеш, друга. А він каже, а що, перша не змогла?
Да. А, да.
Я кажу, так, чекай, не перша не змогла, а вітаю тебе з другим місцем, ви хотіли сказати. Він каже, а, ну можна і так сказати. Що це таке взагалі? Типу, як можна так спілкуватись?
Да, ну, теж. О, точно, я згадала. Я ненавиджу, коли мені кажуть, а чо не перша? От коли я біж-, добігаю друга, мені кажуть, а чо не перша?
Ти можеш спитати, а чо, а ти чо не перша?
Ну, типу, що? Ну, то не гарно так, я ж старалася.
А ти чо?
<laughs> Що ж ви обесцінюєте мене? Ну, то о, це, напевно, таке одне із.
Добре, це про повагу до суперників, та е, загалом.
Що тобі? Да, да.
Тож, е, треба мати повагу до суперників. Я дуже борюсь з цим, бо я інколи можу дозволити собі неповажні якісь е, висловлювання. В принципі, через то і е, маю багато тих хейтерів.
Я тебе навчу.
Та повага до суперників, вона, ми маємо в цьому прогресувати всі разом, разом зі мною, на чолі або не на чолі, але я все ж таки пропоную всім Суперникам більш поважливо ставитись один до одного, вміти програвати, вміти вигравати. Тож класно, коли хтось зніс ваші рекорди, класно, коли ви бігли з кимось і вам є з ким змагатись, класно, коли в когось щось виходить, що він собі запланував. І, на мою думку, якщо ми всі разом зможемо вітати один одного з успішними результатами, радіти рекордам один одного, і це все буде створювати атмосферу, в якій все бігове суспільство буде розвиватись значно швидше, ніж сьогодні. Ну, порадійте за когось ще, не тільки про вас будуть радіти, а потім ми порадіємо, коли у вас щось прикольне вийде, або ще щось. Ну, це, коротше, отак має працювати. І це про повагу.
Мгм.
І повага, вона про все. Це про оцю штуку в інтернеті, це про а, лікті на дистанції, це по якусь дистанцію, ну, тим більше, ну, хочете до мене близько біжіть, мені не, не, не принципово, але до дівчат, бачите, не треба їм стрес. Я вважаю, що це класно підтримувати один одного. Сьогодні, наприклад, я міг, ну, мав змогу спілкуватись, бо я не біг на результат, і можна було, ну, взаємодіяти з купою народу, бо я міг дихати, спілкуватись тощо. Бігли хлопці марафон, переможець там на якомусь моменті відбіг, я йому там якось підтримав, що він відбіг, сказав, що він красава на якомусь там тридцятому кілометрі.
Мгм.
Я не знаю, наскільки йому це важливо, але було б класно, якщо б ми так всі робили. Далі бігли другий з третім хлопцем, які загубили лідера. Я кажу, там ваші гроші тікають, вони посміхнулись, посміялись, в них точно став кращий настрій.
<laughs>
Тож, коротше, це дуже прості речі, але змагатись в атмосфері, коли ми всі разом з вами класно проводимо час, точно приємніше, ніж хтось біжить якийсь злий, хтось біжить чимось незадоволений, хтось біжить.
Я маю його догнати, там все точно.
Да, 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 да. Коротше, кайфуйте від того, ми займаємось аматорським бігом.
Да.
Типу, це наше хобі. Давайте створимо таке хобі, щоб всі від нього кайфували по максимуму. Бо наразі і, і з клубами так само працює. Тобто ми ось, ну, однозначно, що ми підтримуємо одноклубників значно сильніше, ніж середню людину, але це має бути таке соціальне явище.
Мгм.
Всі бігуни, ну, по-перше, вітайте з бігунами на вулиці, да? Треба бігти, отак кивнути обов'язково, чи отак зробити.
Мгм. <chuckles>
І якщо вам хтось отак руку робить, ви теж так робіть, бо ми всі бігуни, і ми маємо бути одним суспільством і розвивати його. Бо а хто це за нас зробить? Ніхто не зробить. А потім нас питають, а там ось в Києві там дві тисячі людей, а в Лондоні сорок. Так а звідки візьметься ще тридцять вісім, якщо ми це їх туди не приведемо? Тож давайте розвивати біг разом. Такий ось у нас е, меседж.
Розкажіть про буряки, на що ви їх п'єте?
Буряки. Буряки – це топ.
Мгм.
Насправді, чого так сталося? Я готував лекцію про спортивне харчування для Велопланети і розбирав всю продукцію бренду два два шість, який є нашим спонсором. І там буде, до речі, посилання під відео і знижка на Велопланету, де можна буде все це купити за нашим промокодом. Але зараз не про це. Готував лекцію, і мені надіслали купу всяких різних пробників, і там були нітрати, нітропро воно називається.
Мгм.
Я такий, так, дуже цікаво, що це. Поліз читати дослідження і всяке таке. В мене в будь-якій незрозумілій ситуації лізти читати дослідження на, на якусь тему. І виявилось, що, що е, це екстракт буряка. Фактично, це дуже сильно засушений і позбавлений всього зайвого буряк. І він значно підвищує, як би так спростити, давай спростимо до того, що концентрацію крові, плазми, і ви отримаєте більше всіх поживних речовин, ну і ключовий етап, то отримаєте більше кисню. Тож прийом сушеного буряка, ну він розбавляється з водою, локально підвищує VO max в деяких випадках на п'ять-сім відсотків.
Мгм.
Щось там подібне я бачив в дослідженнях. Можливо, я зараз брешу про відсотки, але щось подібне. Давайте я вам п'ять відсотків. Яке питання? Якщо є штука, яка коштує там двісті гривень або сто п'ятдесят за пакетик, і вам їх треба там три на день до змагань і день під час змагань, і це типу там п'ятсот гривень, і ви за п'ятсот гривень купуєте собі буст VO max на п'ять відсотків. п'ять відсотків бусту VO max – це декілька розвиваючих циклів, ну, на твоєму рівні, наприклад.
Мгм.
То треба два місяці ригати ті тренування на пано і вище, ну прям страждати, вмирати, і в гарному випадку це виросте на п'ять відсотків. А так це можна просто випити в стакані. Це, коротше, фантастична штука, яку можна заюзати, і вона найбільш працююча добавка, яка локально підвищить вашу працездатність. Тобто, коли ви вже не можете покращити свою форму, а вам треба, ну, чомусь. Ну, так, знаєте, може буває, що ви бігали-бігали і щось хочете бігти, але не натренували фактично на це. І оця штука, вона прям в моменті працює дуже класно і дуже дешево. До речі, мені ще дуже подобається просто буряк сам по собі, я його постійно їм, а, але це скоріш мінус, ніж плюс, бо локально треба збільшувати концентрацію тих нитратів, і якщо вона, вона в мене просто висока, то на мені буде гірше працювати ця добавка.
Мгм. Мгм.
І, в принципі, можна ще пити просто фреш від буряковий, але тут, ну, мені дуже несмачно, і він теж буде так працювати, не обов'язково ці спортивні штуки купувати. Але це дуже потужний інструмент, і він топ один серед інструментів, які в моменті можуть покращити вашу форму.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і не забудьте глянути три попередні частини, якщо раптом ви їх пропустили.